Ну так, вони хочуть, щоб ви підготувалися. Ідуть, тут така інформація, може бути магічний вплив в прямій дії зараз на вас хочуть зробити порчену програму, може і роблять прямо зараз. Ви дуже гарно від цього захищаєтесь, робіть те, що ви робите. Заперечу, убираю весь негатив. Ще може бути попередження, що в цю ніч можуть бути обстріли. Буває таке, що предки говорять про те, що може бути загроза, що вороги планують обстріли. Заперечую весь негатив, убираю. Ну і на майбутнє. Є жінка, вона до вас має вийти на зв'язок. Цій жінці не можна довіряти. Може, це ваш, ну, як такого ж віку, як ви, жінка. Буде підлещуватись. Може, ви зростали в дитинстві разом, друзі з дитинства. Може підлещуватись, не вірте, не можна вірити жодному слову. В неї немає до вас добрих бажань, добрих почуттів. Таке попередження. Угу. Раніше ви захищені були. Раніше багато вже негативу від цієї жінки до вас. Вона робила напади. Багато чого настраждались від цієї жінки. Зараз ваші янголи-охоронці, духи роду захищають. Ось ви загоїли вам оці всі пробиття енергетичні, може, крадніки якісь були. Зараз ви маєте відкритий шлях, і з вами духи родові, янголи слідкують, щоб у вас все було добре. Цю жінку, ну, просто попередження, щоб ви не вірили жодному слову. Це все неправда. Заперечу, убираю, скажіть, допоможіть. Про що ще хочуть сказати предки роду, родові духи, тим, хто дивиться відео, близьким людям? Що відбувається? Ну, цікаво. Дві.